А, хочу вам ще сказати, що ми знайшли унікальний диван для підлітків. Ось він. І чому ж він такий унікальний? Завдяки м'яким подушкам дитині буде зручно сидіти і грати у Roblox. Хоч ви це і не схвалюєте. А коли прийде час лягати спати, ваша дитина легко розкладе диван у повноцінне ортопедичне ліжко з шириною спального місця більше 90 см.
Завдяки рухливій задній спинці ваш підліток легко зможе збільшити глибину посадкового місця і ловити ту саму енергію, коли енергії зовсім немає. Влаштовуєте піжамні вечірки, ось вам розкладка, яка зробить з односпального ліжка великий полігон та ще й з ортопедичним пружинним наповненням.
Величезний розмір спального місця 2 на 2 дозволяє спати або сюди ногами, або сюди ногами, або туди ногами, як хочете ногами. Ваш підліток, скоріш за все, не буде прибирати постіль, а якщо буде, її можна складати сюди. А для дистанційного навчання вашому підлітку пропонуємо такий гарний столик. За ним легко працювати і потім його легко прибрати.